Матешко до батька прийшов да каже: "Руслане, е, давай, може, шашликів, е, я з жінкою прийду, да ви з батьками, да шашликів вже ж да з- зжарим, чуєш?" А як я тут дивлюся, батько вже, чую, вже не все не спів, він спитать батька, я ж не спів донести, уже батько коня привів. А я кажу, третє.
Ой, да він же ж мене побачив, блядь, що я поїхала по картоплю мигом, блядь. Мигом, як я кажу, йоб твою, у, у, у магазин поїхав. А що ти там хочеш? Ніяк з незудовольствуєм по того коня, ніяк.
Ні. А це.
А це, блядь, і ноги не болять.
Ви, ви ж розуміли, двісті, третя година дня, вже кінь дома біля, біля воза стоїть.
Чуєш?
І, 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 і дивлюся.
Уже чуєш, і ноги, блядь, не болять. Як тільки щось сказати зробить, блядь, не може, бідний стогне, йоб твою мать, щоб переїбав, блядь, палкою, як той кінь би, блядь, гнався. Оце ще другий раз пишуть, блядь, не там діда не обіжай.
Я сі я.
Ні. Я, я б оце не знаю, що, блядь.
І це ж хочу сі сказати, кажу, сі, третя година, вже бурачки закинув воза, сіно взяв, все, вкосив сіна йому зеленого, та. Вже сі стоїть, кажу: "Тато, а що це ви взяли так рано коня?"
Це, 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 це ще добре, що він хоч сіна закинув, а то, блядь, ї, ї, їздить, блядь, наче кайтан той, блядь, з порожнім ящиком.